Але в щоденнику Берда про його політ, знайденому у 1996 році, більшість спогадів про таємниче місто було стерті. А офіційний звіт, який він подав географічному товариству, сильно відрізнявся від його записів. Складається враження, що керівництво адмірала наказало йому змінити звіт. І здавалося б, якщо від нас намагаються приховати інформацію, значить, вхід в Агарту справді може бути на Північному полюсі. Тим паче, що людям так і не вдалося пробурити земну кору глибше, ніж на 12 кілометрів. Щоправда, є одне але. Учені стверджують, що нам не обов'язково буквально копати, щоб дізнатися, що знаходиться в надрах планети. Достатньо відстежити сейсмічні хвилі, які виникають унаслідок землетрусів. За словами дослідників, вони буквально проходять крізь центр Землі, досягаючи її поверхні з протилежного боку від епіцентру. Якби Земля справді була порожнистою, вони поводилися